Всім привіт, друзі! Якраз от розрядився у мене вже кадмій, я вам можу показати, як він сигналізує про розряд батареї. І за скільки розрядилось. Ой, скоротив пальцем випадково Сі22Г. От він. Оп, бачите, доторкаюсь. Можемо так імітувати. От 13 тисяч імпульсів в секунду. Бачили, показує Atom-Scan Pro. Дивіться. Миттєва реакція. Бачили? Так. Ось так от сигналізує кадмій, коли розрядилась батарея. Скільки тримає батарея, зараз скажу. Можемо це подивитися по дозі накопленій дуже легко, скільки він. От. Я накопив 0,1 мікрозіверта. Час накопичення. Ага, ні, я вже обнулив. Година 39 хвилин. Я був вимикав, повністю вимкнув його, тому що він розрядився вночі і ось так от кожну хвилину. Давайте засічемо зараз хвилина 27 відео. Подивимося, через який період він так пищить. І він десь приблизно кожну хвилину мені ось так пищав, не давав спати, я вирішив його вимкнути повністю. І доза збилася, я так розумію. От, кожних пів хвилини. От, 32 секунди. Зараз перевіримо. Кожних пів хвилини він і вібрує, і звуком пищить, і світлодіоди вмикає, сигналізує, що батарея розрядилась, просить, щоб поставили його на зарядку. От зараз перевіримо. В 32 секунди був останній сигнал. І от. Кожних 30 секунд вмикається вібрація, вмикається два світлодіода, ось тут зелений, тут де батарея, і зверху також зеленим. І батарея блимає, що вона пуста.
Не зафарбована. Значить, тримає батарея десь від 4 до 5 діб, доби. 4 доби стабільно, майже 5, залежно як ви виставите підсвітку екрану, вібрацію, звук і так далі. У мене ось такі результати. Тобто 4-5 діб він працює на одному заряді. В принципі, нормально, ну, але Атом-скан більше. Так. Значить, як бачите, верхня ось ця лампа, яка світиться, вона має три кольори. Коли гамма-випромінювання, сигналізація, вона червоним блимає. Коли нейтрони, сигналізація синім блимає. І коли батарея розряджається, блимає зеленим. Також, коли йде зарядка, вона блимає зеленим. І ось тут світлодіоди три є. Нейтрони сині, гамма червоним і батарея зеленим. Ну от тепер ви бачите, як він себе веде, коли розряджається. Зараз я його під'єднаю до павербанку. От у мене ось тут з собою портативний маленький, під'єдную. І що ви бачите, він сам вимкнувся. Вимкнувся, верхній блимає зеленим. Світлодіод дуже яскравий, всю кімнату освітлює. І ось цей блимає з тою самою частотою, що йде зарядка. Під час зарядки я його вімкнути не можу. Зверніть увагу, от, щоб ви знали, що під час зарядки ви користуватися приладом не зможете. Але, ну, це якби мінус приладу, я не знаю, чому так зробили, це трошки якийсь бред. Але не так страшно, тому що зарядка досить швидка. Заряджається зі швидкістю 1 ампер в годину. Тому, в принципі, я ось так під'єднав і на 30 секунд залишив, і вже нормально він так підзарядився. І вже можна користуватися, реально надовго вистачить. Тому, якщо швидко зарядити, то можна і за 30 секунд і вже йти працювати. Але ввімкнути під час зарядки неможливо, така функція відсутня. Бачите, потрібно від'єднати від павербанку, от я від'єднав вже. І тільки тепер можливо його увімкнути. Така особливість екотесту, трошки по-ідіотському вони зробили, але як є. Я вам показав, щоб ви знали, можливо, для когось це критично. А може і ні. Ну, ось так. От, бачите, була пуста батарея повністю. Зараз вже одна поділка є. Вже зарядився. У нас за хвилину, за пів хвилини вже так нормально підзарядився він. Тобто швидка зарядка 1 ампер в годину швидкість зарядки. Ось так.
От, під'єдную знову заряд до павербанка. І він сам вимикається. І пішла зарядка. Ну, все, показав вам. Будете знати. І, до речі, ще що. Який недолік я помітив. От коли він у мене розрядився перший раз у житті, це було вночі, я спав. Він почав пищати кожних 30 секунд, видавав цей сигнал, який ви щойно чули, вібрацію, сигнал. Це можна, до речі, вимкнути ось тут в налаштуваннях. От є, дивіться, звук. Звук батареї можна вимкнути повністю. Заходите, вимикаєте ось так. Залишив тільки звук сигналізації. Вібрацію так само можна вимкнути. Світлодіод батареї також можна вимкнути. Залишив тільки сигналізацію, світлодіод і, напевно, вібрацію, сигналізацію я залишу, хай вібрує. От. А от звук, сигналізацію вимкну. Тому що коли сигналізація сама по собі ніколи не вимикається. І якщо вночі, наприклад, спрацьовує сигналізація, а таке буває на природній фон, один раз в декілька днів, то він буде верещати, аж поки ви не проснетесь, не встанете з ліжка, не підійдете до нього і не натиснете кнопку. Постійно буде кричати, кричить дуже голосно. Тому, так, яскравість на мінімум. Поставлю підсвітка 15, от в такому режимі саме економно. Так, звук весь я вимкнув, бо дуже голосно він кричить, і людей буде лякати, і садити батарею, і якщо я десь його забуду вдома, він буде дуже голосно кричати і швидко розрядить батарею. Вібрацію залишаю, щоб мене сигналувало, і світлову сигналізацію залишаю. Все. Ну, ось в такому режимі я буду користуватися. Ну, все. Все показав. Ставлю на зарядку. Всім до нових зустрічей.